Редьярд Кіплінг. Заздрість орангутанга. Орангутанг у залізній клітці, прив'язаній до кошарки на пароплаві, дав початок нашій розмові. Ніч була задушливо гаряча, і коли Ганс Брайтман та я проходили повз нього, тягнучи свої постелі на бак, він підвівся і нечемно клацнув зубами. Його спіймали десь на Маляйському архіпелазі і везли до Англії на виставку, щоб показувати там цікавим відвідачам, беручи по одному шилінгу з голови. Протягом 4 днів він завивав безперервно, бився в своїй в'язниці, силкувався вирвати важкі грати її і мало не забив ласкара, що мав необережність підійти до нього на відстань до волосатої лапи. Ласкар – матрос на англо-індійських суднах. Було б добре для вас, друже мій, якби вас напала маленька морська хвороба, сказав ламаною англійською мовою Ганс Брайтман, зупинившись біля клітки. Надто вже багато я у вашому світогляді, надто багато его у вашому космосі. Лапа орангутанга байдуже просунулась між гратами клітки. Ніхто не міг подумати, що слідом за цим вона раптом простягнеться до грудей німця. Тонкий шовк нічної піжами роздерся. Ганс відступив назад, немовби нічого не сталося, щоб зірвати банан з гілки, що звісилася з однієї шлюпок. Надто багато его, сказав він, облупив овоч і подав його ув'язненому в клітці дияволові, що дер шовк на шматки. Потім ми розстелили свої постелі на баці серед сплячих матросів, щоб скористатися хоч з того легкого бризу, що поставав від руху пароплава. Море, мов паруюча олія, за винятком тих місяців його, що загорялися, сколочені нашим форштевнем і відходили за корму в темряву хвилястими фалдами блідого полум'я. За кілька миль від нас була буря. Ми бачили зигзаги блискавиць. Пароплавна корова, неспокійна від духоти і запаху мавпи в клітці, часом жалібно мукала, зовсім під тон, яким вартовий на баці відповідав на щогодинний оклик вахтового офіцера з місточка.
Розмірене стукотіння машин розглядалося дуже виразно, і в ритмічну пісню їх врізалося тільки деренчання ліфту, коли сміття з вугілля і жужелиці викидалося об лавок. Ганс ліг коло мене і запалив на сон сигару. Це, звичайно, було знаком, що він почне розмову. Голос його був такий же тихомірний, як плюскіт моря об шлюпку, що розрізає його в тиху воду. І мав він досвід такий безмежний, як море, бо його ділом в цьому житті була мандрівка світами для збирання орхідей, диких звірів та етнологічних взірців для німецьких та американських торгівців. Я дивився на запалений кінець його сигари, який то збільшувався, то зменшувався в темряві, і майже засинав. Орангутан, схвильований якимось сном про ліси, про свою волю, почав вити, мов душа в чистилищі, і скажено битися об грати клітки. Якби він зараз вийшов, то небагато б лишилось від нас, сказав Ганс ліниво. Він завиває непогано. Подивіться, як я його вгамую. Із Гансового рота понеслось сичання, таке досконале, що навіть я схопився на ноги. Протяглий вбивчий звук розлягся по всій палубі, і биття об гратки припинилось. Орангутанг крякав у нападі справжнього жаху. Це зупинило його, сказав Ганс. Я навчився в цьому мангунському танджонзі, де збирав маленьких мавп за дорученням кількох берлінців. Усі на світі бояться мавп, за винятком змій. Ось чому я й зображую змію перед мавпою, і це цілком її вгамовує. Дуже багато его в космосі орангутанга. Але це вже така вдача мавп. Ви заснули чи слухаєте? І чи можу я повісти вам одну річ, якій ви не повірите? Нема такої речі в цьому безмежному світі, якій би я не міг поняти віри, обізвався я. Якщо ви навчилися вірити, то значить навчилися чого-небудь. Тепер я випробовую вашу віру. Гаразд?
Коли я ловив тих маленьких мавп, це було 1879 чи 80 року, я був на островах архіпелагу, он там, де тепер так темно. Він вказав кудись на південь до Нової Гвінеї. Але, Боже мій, я згодився б радше ловити живих червоних дідьків, ніж маленьких мавпочок. Коли вони не кусають ваших пальців, то вони завжди вмирають від ностальгії, туги за рідним краєм, бо в них не вповні розвинена душа, вона зупинилась в розвитку на півдорозі, і в ній дуже багато его. Я був там майже рік і зустрів людину, яку звали Бертран. Він був француз і гарна людина, натураліст аж до кісток. Казали, що він збіглий каторжник, але він був натураліст, і цього було досить для мене. Він міг покликати до себе все живе з лісу, і все живе прийшло б до нього. Я говорив, що в нього переселилася душа Франциска Асійського, а він сміявся і заперечував, що ніколи не молився рибам. І ця людина, що була королем приборкувачів звірів, мала в своєму домі такого ж диявольського звіря, як оцей в клітці, великого орангутанга, що сам вважав себе за людину. Бертран знайшов його ще зовсім малим, і цей орангутанг був і дитиною, і братом, комічною оперою для нього. Він мав кімнату в тому домі, не клітку, а кімнату з ліжком та простиралами, і він лягав у ліжко і вставав ранком, курив сигари, і їв обід з Бертраном, і гуляв з ним, тримаючись за руку, що було найстрашніше, Господи володарю. Я бачив звіря сам, як він відкидався на спинку стільця й сміявся, коли Бертран жартував зі мною. Він був не звір, він був людина, і він розмовляв з Бертраном, і Бертран розумів його. Я бачив це сам. І завжди він був ввічливий зі мною, за винятком того часу, коли я довго говорив з Бертраном і нічого не говорив йому. Тоді він відштовхував мене на бік, цей великий чорний диявол, своїми величезними лапами, так, немов я був дитина. Він був не звір, він був людина. Це я побачив з самого початку нашого тримісячного знайомства.
Бачив давно те саме й Бертран. І Бімі, орангутанг, розумів нас обох, сидячи з сигарою в своїх великих собачих зубах. Я був там рік, там і на інших островах, вганяючи то за мавпами, то за метеликами й орхідеями. Одного разу Бертран сказав мені, що він збирається одружитися, бо знайшов дівчину, яка цілком підходить до ролі жінки. І спитав мене, чи похваляю я це одруження. Я нічого не відповів, бо одруження не для мене. Тоді він почав залицятися до цієї дівчини. Вона була напівфранцуженка, напівтубілка, дуже гарненька. Чи не дали б ви мені вогника для сигари? Ух! Тоді я сказав Бертранові: а чи подумали ви про Бімі? Якщо він відштовхує мене від вас, коли я говорю з вами, то що вироблятиме він з вашою жінкою? Він її так відштовхне, що вона розлетиться на друзки. Якби я був ви, Бертране, я подарував би своїй жінці, як весільний дарунок, опудало, зроблене з Бімі. До того часу я вже вивчив трохи мавпячу вдачу. Застрелити його? Спитав Бертран. Звір ваш, відповів я. Якби він був мій, то був би застрелений негайно. Тоді я відчув ззаду на своїй шиї пальці Бімі. Боже мій, кажу вам, що він говорив цими пальцями. Це був точний альфабет глухонімого. Він обійняв своєю волосатою рукою мою шию, підвів мою голову за підборіддя і глянув мені в лице. Певно, для того, щоб побачити, чи розумію я його мову так добре, як він розуміє мою. Ну, подивіться ж, сказав Бертран, і ви могли б застрелити його, коли він так обіймає вас. Оце невдячний тевтонець. Але я знав уже, що зробив Бімі смертельним своїм ворогом, бо його пальці майже говорили мені про смерть, коли торкалися ззаду моєї шиї.
Пізніше, коли я бачився з Бімі, за моїм поясом була завжди пістоля, і він торкнувся її раз, а я відкрив замок, щоб показати йому, що вона набита. Він бачив застрелених маленьких мавп у лісах і зрозумів. Отже, Бертран одружився і зовсім забув про Бімі, що блукав сам один по набережній зі своєю напівлюдською душею. Я бачив, як він сумував, і як він узяв великий сук і почав рити пісок, аж поки не вирив великої ями, подібної до могили. Тоді я сказав Бертранові: хоч як, убий Бімі, він шаленіє від ревнощів. Бертран заперечив: він зовсім не шалений, він слухається і любить мою жінку, приносить їй пантофлі, коли вона звелить. І він через кімнату подивився на свою жінку. Це була дуже гарненька жінка. Тоді я сказав йому: ти думаєш, що знаєш мавп і цього звіря, який зовсім здурів від того, що ти не говориш з ним? Застрель його, коли повернеться, бо в очах у нього вогонь, що говорить тільки про вбивство і вбивство. Бімі повернувся, але в очах його вогню вже не було. Він загасив його. Такий хитрий. І приніс жінці Бертрана її пантофлі. А сам Бертран звернувся до мене. Ти за 9 місяців пізнав його більше, ніж я за 12 років? Чи заб'є дитина свого батька? Я вигодував його. Він моя дитина. Не говори цих дурниць більше ні мені, ні моїй жінці. Другого дня Бертран прийшов до мене допомогти мені зробити кілька дерев'яних скриньок на взірці і заявив, що залишив свою жінку з Бімі в саду. Тоді я швидше скінчив справу і сказав: ходімо до тебе і випиймо. Він розсміявся. Ходім, людиногубка.
Його жінки не було в саду, і Бімі не прийшов, коли Бертран покликав його. Не прийшла на заклики жінка. Він постукав до дверей її спальні, що була замкнена на ключ, глянув на мене, і обличчя його стало зовсім біле. Я виламав двері плечем і побачив, що дерен даху над кімнатою був зовсім вивернутий, і крізь велику діру її лилось проміння на підлогу. Бачили ви коли-небудь папір у кошику під бюрком або карти, розкидані в безладі на столі для грання? Жінки не можна було розгледіти. Кажу вам, нічого не було в кімнаті, що могло бути раніше жінкою. Самі шматки м'яса та кров. Оце й усе. Я подивився на всі ці речі і відчув себе зовсім слабим. Але Бертран дивився трохи довше на те, що було на підлозі, на стінах і на діру вгорі. Потім він почав сміятися, тихо й приязно, і я зрозумів і подякував Богові за те, що він збожеволів. Він зовсім не плакав, він зовсім не молився. Він стояв цілком спокійно на дверях і сміявся про себе. Потім він сказав: вона замкнулася в цій кімнаті, і він вивернув дах. Без сумніву, ми залатаємо дах і почекаємо Бімі. Він, напевно, прийде. Кажу вам, що ми чекали 10 днів, поки кімната не стала знов кімнатою, і раз чи два бачили Бімі, що ненадовго показувався з гаю. Він боявся, бо таки нагрішив. Бертран покликав його. І коли він вийшов з гаю подивитися на нас на 10-й день, і Бімі прийшов, стрибаючи вздовж набережної і викрикуючи, з довгим пасмом чорного волосся в руках.
І Бімі підійшов ближче. А у Бертрана голос був солодкий, мов мед, і він все сміявся про себе. Протягом 3 днів він упадав коло Бімі і підлещувався до нього, бо Бімі не дозволяв себе чіпати. Нарешті Бімі прийшов на обід, сів за одним столом з нами, і волосся на його руках було зовсім чорне і замащене тим, що вже засохло. Бертран почав давати йому сангарі, це вино з водою, поки Бімі не впився і не став дурний. І тоді Ганс перестав курити сигару. І тоді, спитав я, і тоді Бертран, він забив його власними руками. Це була особиста справа Бертрана. Я пішов пройтися на набережну, а коли повернувся, то мавпа була вже мертва. Умирав також і Бертран, лежачи на ній, та проте він ще якийсь час сміявся лагідно і був цілком вдоволений. Тепер ви знаєте формулу сили орангутанга. Вона більше як 7 у відношенні до сили людини. Але Бертран, він забив Бімі тим, що Бог дав йому. Це було чудо. Пекельний шум в клітці поновився. Ага, це наш приятель все ще мучиться тим, що в нього надто багато его в космосі. Тихо ти. Ганс зашипів протяжно й уразливо. І чутно було, як величезний звір налякано закриктав у клітці. Але чому на Бога не допомогли ви Бертранові, а лишили його вмирати? Спитав я. Друже мій, відповів Ганс, вкладаючись вигідніше, не гаразд навіть те, що я сам жив потім, як побачив цю кімнату з дірою в даху. А Бертран, він був її чоловіком. Добраніч.